На зв'язку зі студією Олег Жданов, військовий експерт. Дякую, Олеже, що приєднуєтеся до інформаційного марафону. Чого далі чекати від російського окупанта? Вже медіа пишуть що те, що ворог відходить для того, щоб передислокуватися і знову нападати на Україну. На вашу думку, основні бої – це схід?
Так, це буде схід і південна частина Харківської області, а саме місто Ізюм, воно сьогодні ключове для російських військ в плані намагання оточити наше угруповання в зоні операції Об'єднаних сил.
На вашу думку, достатньо Путін збере війська для того, щоб воювати далі? Тобто, чого чекати? Чого чекати? Що 1 квітня призов і до нас сюди поженуть хлопців, строковиків, які будуть брати в руки зброю, так?
Ні, абсолютно не так. І призов для нас не є загрозою. Чому? Тому що ці призовники, які прийдуть до військкоматів, вони стануть до строю десь місяця через два, не раніше, і можуть опинитися в Україні десь місяця через три. І то в тому разі, якщо підпишуть контракт зі Збройними силами Російської Федерації. Нас більше всього хвилює це мобілізація, ота прихована мобілізація, яка проводиться під виглядом призову. І по системі БАРС і в Російській Федерації, і мобілізація оцих добровольців, як вони кажуть, які проходили службу в гарячих точках в лавах Збройних сил Російської Федерації. Ось ці люди на сьогоднішній день становлять найбільшу загрозу. Чому? Тому що вони можуть передягнутися і одразу стати до строю. Їх не треба там переучувати чи там переоснащувати. От вони можуть поповнити ряди тих батальйонно-тактичних груп, які ми яких ми позбавили боєздатності.
Хочу поговорити з вами про ці жахливі кадри, відео з Бучі, з містечок навколо Києва. Ми, звісно, розуміли, що там ворог, що там вбивають, що там звірства, але ж такий масштаб, це просто не вкладається в свідомість жодної нормальної людини. Скажіть, будь ласка, як не повертається язик називати російську армію армією? Мені здається, що це просто дикі злочинці. Як взагалі...
Ну, це терористична організація. Якщо так дивитися, то дуже влучне буде словосполучення «терористична організація».
Угу. Терористична організація, так і будемо називати. Я хочу ось що запитати. Можна ж вже говорити про те, що відомі номери військових частин, які були заведені під Київ, можна говорити про те, що є список командирів цих підрозділів. Ця інформація взагалі може бути в доступі, якщо не зараз, то в майбутньому. Адреси, звідки вони, всі ці люди, не люди, які прийшли в Україну і таке вчинили? Скажіть, будь ласка.
Так, абсолютно вірно. Я думаю, у нас основні списки вже є, тому що наша розвідка працює над цим, і ми намагаємося здобути списки всіх частин, які вторгалися в Україну. А тут треба вже персонально, я думаю, ми попрацюємо, і слідство Міжнародного трибуналу, і наша розвідка, і іноземні розвідки нам допоможуть, і ми будемо мати повністю списочний состав, вплоть до адрес проживання родини, найближчої родини, всього-всього. І будемо вимагати видачі цих людей через міжнародний трибунал для притягнення їх до кримінальної відповідальності. Ну, до речі, дуже влучно сказав голова Єврокомісії пан Мішель. Він сказав, що він вже ввів в обіг таке словосполучення, як «бучанська різня». Якщо раніше ми говорили там про Свідницю, да, югославську, і це рахувалося найбільшою трагедією 20-го, 21-го сторіччя, то 20-го, вибачте, сторіччя, то сьогодні вже в 21-му сторіччі є своя Свідниця, своя різня, і це Бучанська різня.
У нас гасло «Вистоїмо, переможемо, помстимося». Ми сьогодні його оновили і будемо працювати от саме з такою ідеєю в голові і в серці. Скажіть, будь ласка, от що каже історія, як швидко ці люди можуть опинитися на лаві підсудних? Приклади інших країн, що дають нам?
Ви знаєте, тут ситуація дуже, дуже складна в тому сенсі, що Російська Федерація – це така особлива страна в світі. Вона одна, до речі, єдина така на сьогоднішній день, що нам буде дуже важко витягнути всіх цих осіб до притягнення їх до відповідальності. І вона дуже консервативна, і на сьогоднішній день ну, єдина надія на те, що там зміниться політична влада, і тоді, да, у нас знов пришедша влада, якщо вона буде більш демократична, більш ліберальна, то тоді у нас є шанс на те, що вони видадуть всіх військових злочинців відповідно до рішення Міжнародного трибуналу. На сьогоднішній день при нинішній владі в Росії розраховувати на таке, ну, взагалі не доводиться, на жаль.
Я читаю BBC. BBC пише, що мета військової операції в Україні буде досягнута в повному обсязі. Це каже прес-секретар Путіна Пєсков. Як ви думаєте, що мається на увазі?
Ну, тут дуже важко сказати, що мається на увазі. Справа в тому, що ми розуміємо, що головна мета Путіна і цілі цієї війни – це політичне поглинання України. А якщо розмірковувати на підставі тої заявленої мети, що вони хотіли там розширити оці квазі-республіки до кордонів, адміністративних кордонів областей Донецької та Луганської, ну, це треба ще досягнути. Це що Росія не досягнула, і навряд чи в неї це вдасться. От. Тому заявляти, що вона буде досягнута, ну, нехай заявляють, ми подивимось, поле бою все покаже.
Угу. Так само інформація про те, що треба готуватися до затяжної війни, що це надовго, не хочу говорити місяці, роки, але що означає, на вашу думку, затяжна війна?
Ну, затяжна війна, ми з вами 8 років знаходимося у війні. Оце затяжна війна. І вона просто переходить із гарячої фази в таку перманентну збройний конфлікт низької інтенсивності. Сьогодні вона знов в гарячій фазі. Війна йде 8 років, з початку 2014 року, з початку анексії Криму. От. Тому для нас питання, там, затяжна вона чи не затяжна, я думаю, що не треба так його ставити. Треба ставити питання, що це національно визвольна війна. І ми її повинні закінчити перемогою, іначе у нас не буде майбутнього, не буде держави, не буде такої нації, як Україна. Ми боремося сьогодні за своє майбутнє.
Як ви вважаєте, жахливі картини війни, геноциду підштовхнуть європейців і американців давати Україні більше зброї і потрібної зброї?
Звісно ж, підштовхнуть. І на сьогоднішній день вже сьогодні є реакція західних партнерів о тому, що треба озброювати Україну, тому що такі жахливі злочини, які скоює Російська Федерація, Захід, в тому числі Захід, разом з нами і міжнародна спільнота терпіти не може. Подивимося ще понеділок, ну, вони живуть в мирному часі, і в них сьогодні вихідний. Це у нас кожен день війна, і ми працюємо, особливо наші Збройні сили по захисту нашої держави. От. А їх основна реакція буде завтра, в понеділок, коли почнеться для них, почнеться там робоча неділя.
Будемо чекати понеділка, може, дійсно буде більше реакції. Ну, я вже бачу, що держсекретар Блінкен прокоментував те, що побачив весь світ, кадри з трупами на вулицях Бучі, це як удар під дих, сказав державний секретар Ентоні Блінкен. От чекаємо понеділка, чекаємо більш гострої реакції, чекаємо конкретних рішень для того, щоб Україна розуміла, що її надалі підтримують. Олег Жданов, військовий експерт, був на зв'язку з моєю студією. Пане Олеже, спасибі, що приєдналися до інформаційного марафону.
Будь ласка.